Проект Sensitive Community Village – це проект не тільки про створення міст для людей, які йдуть в пробудження і зцілення, для людей, які вже зцілилися і пробуджені. Це проект про саму систему відновлення психічного здоров'я. Ми зараз створюємо протоколи, починаємо писати книги, і те, що ми проводимо зараз на, на цю землю, це новий шлях до щасливого, цілісного життя. І ми зараз готові для партнерства з стратегічним інвестором. Є відчуття, що цей інвестор, він не в Україні. Скоріш за все, це, цей інвестор проживає в Індії. Тому я прошу усіх допомогти знайти нашого стратегічного інвестора і поширювати інформацію про проект, поширювати цей Reels. І якщо ви знаєте когось з Індії, то ну, якось розповідати про нас і про те, що ми зараз в нашій країні, в Україні, яка проживає складні часи, створюємо місце сили, місце духовного пробудження. Даю такий меседж в цей вселенський простір, щоб ми знайшли наших партнерів і нашого інвестора. І вдячний кожному, хто допоможе в цьому.
Вishveshwaraya Mahadevaya.